Нова послуга від теплоцентралі – холодна домівка.
Це реальне соціальне невдоволення реально поганими послугами.
Люди захищають свої права, і це дуже круто.
Знос всіх основних фондів станцій складає майже 80%, а близько 35% загальної протяжності теплових мереж перебувають в аварійному стані.
В цьому році у нас, як то кажуть, нова послуга від теплоцентралі – холодна домівка, за яку ми ще й вимушені сплачувати.
Я тут виросла, і це те підприємство, біля якого я бігала взагалі геть малесенькою дитиною. І от мені здається, що сьогоднішня акція, вона показує, що час зупинився. От зараз годинника на цій будівлі немає, час зупинився на цьому підприємстві, тому що, ну от, принаймні із того, що ми знаємо, як журналісти, журналістки в цьому місті, дуже погана якість і теплоносія, про що зараз говорить Світлана Остапчук, голова ОСББ, і дуже низька якість, низька температура на батареях у людей. І у багатьох будинках просто немає опалення. І це справді величезна проблема. І дуже добре, що люди, голови ОСББ зібралися і домагаються виправлення ситуації. Люди рухаються так, як вони можуть. Люди проявляють свою громадянську активність, люди захищають свої права, і це дуже круто.
Ви обираєте п'ятьох представників від вас і керівництво Криворізької теплоцентралі, директор, комерційний директор, технічний директор за напрямками з вами зустрінуться, вислухають вас, вибачте, приймуть ваші звернення. Інших ми прийняти не зможемо.
Або залишаєте телефони, або вас взагалі не пускають. Така вимога від керівництва Криворізької теплоцентралі до 5 представників і представниць ОСББ, яких, власне, всі люди, які тут зібралися, а це всі представники і представниці ОСББ, мусили вибрати з-поміж себе. І близько 15 хвилин, навіть уже після того, як ці п'ятеро обраних представників надали свої дані, їх все одно не пускали. За інформацією очільниці цього от імпровізованого мітингу Світлани Остапчук, їх перевіряли через якісь служби безпеки. Власне, от на цю хвилину ми знаємо, що все-таки уже представники зайшли всередину, і як будуть далі розвиватися події, будемо дивитися.
Шановні мої колеги, дякую, що дочекалися.
Буду короткою. Нас почули. Ми розмовляли з директором теплоцентралі, з комерційним директором, з технічним директором і з двома представниками НАК «Нафтогазу». Ми особисто в руки наше звернення передали представникам НАК «Нафтогазу». По всім нашим пунктам вимог можу сказати, що НАК «Нафтогаз» саме зараз тут, в нашому місті, займається саме цими питаннями. Так співпало.
Перший пункт вони вже виконують.
Так що вимога наша додаткова була представників ОСББ включити в цю комісію НАК «Нафтогазу», теплоцентралі, щоб ми були в курсі всіх подій і щоб нас продовжували чути. Скажу більше, наступного тижня нам пообіцяли створити чат-бот голів ОСББ, ЖБК і теплоцентралі, щоб ми отримували інформацію з перших вуст, без виконкому, без перекручення фактів.
Для голів. Не через райвиконком.
Значить, далі зустрічі ці будуть і надалі регулярними. Якщо ви нам делегуєте це, зрозуміло, не таким складом, але якщо ви делегуєте, будемо вашими представниками там. Щодо нарахувань, так, буде публічне звернення комерційного директора, директора теплоцентралі, буде прес-конференція, але трохи пізніше, з роз'ясненнями щодо нарахувань.
З роз'ясненнями.
Чесно кажу, перспектива, ну, не дуже.
В рамках закона це нульова в рамках закона, да.
Взагалі, да. Да, нам пояснили, ми зрозуміли, чому так. Якщо одній квартирі знизять оплату, то іншим споживачам цього будинку розкидається.
Розкидають це. Воно нікуди не дінеться.
То ми, як то кажуть, своїх сусідів, да, все згідно лічильника. Прошу аплодисментами подякувати Наталі Васильівні, що єдиний депутат з усіх рівнів Верховної Ради, обласної, місцевої, який нас підтримав, який був поруч і захищає наші інтереси.
Якщо говорити не про цю поточну ситуацію, а про перспективу, то у Нафтогазу є міркування про те, що робити модернізацію, приводити обсяг споживання до обсягу генерації. От. Але будь-які ці роботи починаються із оптимізованої схеми теплозабезпечення міста. І згідно з законом, місто, міська влада має замовити, розробити і прийняти цю оптимізовану схему.
А у нас в 2011 році була погоджена оптимізована схема, в 2011-му, сьогодні 23-й рік. Більше оптимізована схема не замовлялась, не виготовлялася. Тобто вони, як підприємство-надавач, можуть її реалізувати. Але цю оптимізовану схему має раз в 5 років замовляти місто. Тому тут є питання дуже велике і до міської влади. От. А чому іще? Чому вони мали певні застереження до цього зібрання?
Чи пускать нас і вообще
Вони вважали, ну, може не всі, але у когось із них була така думка про те, що це люди, організовані колишнім керівництвом теплоцентралі, тим, щодо якого здійснюється кримінальне переслідування зараз, і що це вони тут ну, хитають ситуацію. Але все-таки, ну, вдалося їх переконати, і вони зрозуміли, що це реальний людський протест, що це реальне соціальне невдоволення реально поганими послугами.
Шановні, будь ласка, всім подяка, всі замерзли. Всім дякую, що ви були з нами.
Але дуже дякуємо, завдяки тому, що ви тут були, ми сьогодні туди потрапили.
Ми туди потрапили.